Що ви думаєте стосовно ситуації у Мукачево?
Мукачева. Ну, чесно кажучи, там розбираються правоохоронці, це їхня справа більше. Ну, я думаю, що дуже багато людей зараз знаходяться в Україні з зброєю в руках. І рано чи пізно ця ситуація виникла б по-любому. Треба обмежити використання зброї, по-перше. А по-друге, щоб наша доблісна міліція все ж таки контролювала ситуацію, яка відбувається в країні, а не пустила все на самотік.
Я считаю, что каждый должен заниматься своим делом. Что если есть правоохранительные органы, пускай они занимаются этим делом. Вот. Если правый сектор хочет навести порядок, значит, пускай они какими-то законными методами это делают, а не с оружием. С оружием может каждый это сделать. Пускай они это сделают и покажут, что они могут как правовые люди, а не как какие-то бандиты, разбойники или еще как-то это все назвать. Поэтому я считаю, что это неправильно. Тем более, если сейчас правый сектор им разрешат это делать, значит, завтра левый сектор или еще кто-нибудь возьмет в руки оружие и пойдет тоже сам разбираться. А послезавтра будет анархия в стране. Потому что кто не захочет, любой пойдет и этот самый возьмет в руки оружие и будет выяснять отношения.
До кінця, правда, ніхто не знає, і якусь сторону підтримувати одну чи іншу теж не буду, тому що не маю права, бо якби володів повною інформацією, тоді б вже говорив відверто і остаточно.
Правоохоронні органи в більшості своїй, це СБУ, це прокуратура, міліція, вони кришують беззаконня, яке продовжується, на жаль, в нашій державі. І по Мукачево я знаю, наприклад, ну мав інформацію, що навіть потаємний ход є, ну, може він і не один, ви уявляєте, під кордоном прориті ці штольні, так звані, по яких навіть на вагонетках пересувають контрабандні товари через чеський кордон. І що, про це не знає прокуратура, не знає СБУ, не знає міліція. Це кришується цими органами, відповідними народними депутатами, які сьогодні є, я вважаю, що винуватим в тому, що сталося в Мукачево. Бо люди вже просто починають самі, скажімо так, як джерело влади, і мені це подобається, як носій суверенітету, врегульовувати ті питання, які не хочуть робити ті, які існують за наші податки. Отак я розцінюю ситуацію в Мукачево.
З однієї сторони, дійсно, країна наводнена зброєю з зони АТО. З другої сторони, вона повинна бути легальна, тоді її не будуть возити з зони бойових дій, можна буде купити в магазині. Це з одної сторони, начебто бандитські дії також можливо. Але на місцях органи влади дійшли до того, що їх треба просто фізично відстрілювати. Догралися, догралися. Треба відстрілювати, будуть відстрілювати.
Це тільки перша ластівка, я так думаю.
Трудно разобраться. Одни говорят одно, другие другое. Хотелось бы, чтобы все наладилось.
Міліція перегнула палку. На правому сектору треба було трошки стриматися. Але я на їх боці. І вважаю, що вони праві.
А як зараз бачите вирішення ситуації?
Тільки шляхом переговорів. Єдине, за один стіл і негайно відпустити хлопців, які посадили.